Ми перебуваємо на території комунального підприємства «Муніципальний центр екологічної безпеки Одеської міської ради». Щойно ми бачили, як співробітники центру привозять безпритульних тварин, яких вони відловили. Що відбувається з тваринами після того, як вони сюди потрапляють, побачите далі.
Ми сьогодні відпрацювали адрес від мешканця міста, зловили чотири собаки, привезли до нас, погрузили їх до кліток, погрузили у вольєри, і вони будуть чекати до наступних дій наших фельдшерів, врачів, які будуть їх стерилізувати, вакцинувати від сказу. Кожен відлов, він по-своєму індивідуальний, як і кожна тваринка, бо хтось боїться людей, хтось не боїться людей. Деякі собачки підходять до нас і лащаться до нас, і ми їх руками погрузимо у клітки. Но частіше за всього собак треба м, сідувати. У нас є спеціальне обладнання для цього. Ми стріляємо в них дротиком зі снотворним, і вони приблизно через п'ятнадцять хвилин засипають, потім ми їх обережненько кладемо в клітки і вже веземо до нас.
Тобто такий гуманний спосіб, так? Більш-менш, щоб їх не травмувати.
Максимально гуманний спосіб, який може тільки бути. Було таке, що дійсно приїжджаємо на адресу, а там ну, маленьке таке кладбище цуценят, бо люди вчасно не звернулись до нас, щоб стерилізувати цю собачку, яка народила цих цуценят. І, на жаль, на вулиці їм життя немає, бо там холод, голод і дуже багато різних інфекційних заболівань. В нашому місті та області є дуже велика кількість безпритульних тварин, нестерилізованих, невакцинованих, і вони безконтрольно розмножуються. Тобто, якби ми не виконували свою роботу, через декілька років вже була б дуже велика епідемія, і собаки бігали б великими стаями, кидались би на людей, безконтрольно розмножувались. Наша місія, аби в місті більше не було нестерилізованих тварин, невакцинованих. Ще краще, якби люди мали свідомість і забрали цих собачок до себе додому більше, бо дуже багато гарних, добрих собак, які шукають собі домівку, бо життя на вулиці його немає.
За тиждень приблизно десь сорок п'ять шістдесят собак утримуються в вольєрах. За минулий рік це було тисяча триста дві собаки. Собаки утримуються в не дуже гарних умовах. І для того, щоб вони покращити їх життя, капітальний ремонт – це дуже необхідно на сьогоднішній день.
Мы в основном кастрируем бездомных собак, э, чипируем, прививаем от бешенства. Может быть в день от пяти операций до пятнадцати. Также мы делаем ревакцинацию от бешенства, то есть э, тоже ребята выезжают, отлавливают тех животных, которые к нам уже попадали, которые уже прооперированы. И мы у нас делаем ревакцинацию, отмечаем опять же, выпускаем обратно в среду обитания их.
З початку повномасштабного вторгнення в місті посилилась проблема з міграцією тварин домашніх, які покинуті власниками, та тварин, які мігрують з прилеглих територій до міста у пошуках їжі, що ускладнює процес перетримки тварин як карантинний, так і післяопераційний. Що на сьогодні Департаментом екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради розроблений проект, який передбачає капітальний ремонт вольєрів. Реалізація проекту планується у двадцять п'ятому році і передбачає організацію вісімнадцяти малих вольєрів, двох зимових вольєрів і двох літніх вольєрів, що надасть можливість збільшити одночасне перебування кількості тварин на території підприємства і е, у разі агресивної поведінки, поведінки тварини надасть можливість ізолювати тварину від інших.
Угу. Є якісь найближчі дати, коли це буде розглядатися?
Питання, чи буде реалізований проєкт у двадцять п'ятому році, зависить від підтримки депутатів Одеської міської ради на сесії, яка відбудеться у лютому місяці поточного року.
Будемо слідкувати за цим.